Доброго дня, друзі! Сьогодні робимо розклад на таро, прогноз на тиждень з четвертого вересня по одинадцяте вересня включно для знаків зодіаків, яких я вирішила розділити цього разу по стихіям. І сьогодні ми дивимося зараз другу стихію, повітря. Сюди входять близнюки, терези та водолій. Що чекає близнюків у понеділок? В понеділок в них буде добре складатися відносини на роботі, з друзями, з колегами, в сім'ї. Вівторок близнюки. Близнюки будуть зайняті своїми сімейними справами. Можливо, дітьми, треба їм яка-то допомога буде або забота. Середа близнюки. Трішки йде ослаблення сили енергії. Можливо, ви понеділок і вівторок у вас пройдуть дуже активно, в середу ви просто, скажімо так, заморилися. Четвер. Четвер для близнюки готові для нових починань, для нових ідей, для нової роботи. Якщо нова робота якась або обов'язок, що то виконати прийде, то це ви зробите. Те саме стосується і особистого, і роботи. П'ятниця близнюків, можливо, недалека подорож. Можливо, недалека подорож, можливо, просто поїздка за покупками, або е, з друзями прогулянка, або е, де-то за, за покупками, я говорила вже, де-то поїздка з друзями, скажімо так. Так, близнюки вихідні. В суботу ми нічого не робимо, в неділю у нас не буде зовсім вдома. Ми десь можемо поїхати і, і провести весь день, можливо, весь, може, частину дня вне дома. Слідуючі в нас ідуть терези. Дивимося, що терезів чекає з четвертого по одинадцяте вересня включно. Понеділок у терезів, терези будуть трошки на піднятому настрої, трошки невдоволені, можливо, чим-то. І терезів не треба чіпати, щоб не наразитися на який-то, скажімо, грубий, грубе словце. Терези вівторок поїздка, вівторок поїздка по справах. Або, можливо, буде така ситуація, що люди просто не знатимуть, що їм робити. От щось скажуть, дадуть, можливо, яку-то роботу, і вони будуть їм від цієї роботи не в захваті, тому що треба знайти який-то вихід, а в голові нічого такого реального не буде. Середа.
Е, знаки такі, скажімо так, вперті, всього завжди добиваються самі. І от іменно середа буде в них зайнята цим. Що то доказувати, що то доробляти, і в усьому вони будуть праві. І все вони зроблять ідеально. Четвер. Четвер можуть терезів трошки задіти сімейні негаразди, а можливо проблеми з дітьми. П'ятниця терезам теж треба, так скажемо, добиватися себе, як вони в цьому світі держаться, доказувати, хто вони такі, можливо, з начальством які-то непорозуміння, щось доказувати, свою правоту. Так, суботу і неділю терези вкладають всі фінанси для того, щоб все було добре в сім'ї. Тобто вони вкладаються в сім'ю, щоб вихідні пройшли в них добре і спокійно в родинному колі. Так, що чекає водолія на цьому тижні з четвертого по одинадцяте вересня? Понеділок у водоліїв конфліктний день. Ні з ким не ссорьтеся, нікому нічого не доказуйте, тому що, можливо, нічого не вийде, кому-то що-небудь доказати. Просто конфліктний день. Можливо, може це касатися буде і роботи, що не, просто не ладитиметься ні в чому, та й все. Водолії вівторок. Працюємо усиленно, ми як мурашечки робимо, робимо і трудимося. І все добре. Водолії середа. Друзі, зустріч з друзями, друзі добрі, щоб знали, що хто в середу до вас з друзів з'явиться, то це добрі ваші друзі. Поганого від них чекати не треба. Тут ви получите від них масу інформації і будете довольні і раді. Так, четвер. Четвер водоліїв, зустріч з начальством, можливо. Можливо, начальство, можливо, з якою-то не досить доброю жінкою, з якою ви можете виясняти стосунки. От. І ці стосунки вас зацеплять, ви будете виясняти з нею ще й п'ятницю це. Так, дивимося, вихідні як пройдуть. Вихідні проходять, отдихаєте. Отдихаємо після оцієї четверга і п'ятниці, після оцих розборок з непонятно якою вилізшою дамою, що їй надо і чого вона прицепилася. Суботу і неділю отдихаємо. Отдихаємо і набираємося сил. Все. Тут повністю восстановилися. Неділя, ви за неділю, за вихідний, ви повністю восстановитеся. На цьому все. Бажаю вам всього найкращого. До слідуючої неділі. Щасти вам!